Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, 20 липня. На годиннику 12:36. І ми сьогодні попрацюємо без всяких балачків, лишніх балачків, може, якісь балачки і будуть по типу оцих. Але, по суті, просто попрацюємо, коротше, в течение 50 кілометрів. Ми зараз зб'ємо одометр. Із моєчки зеленої нашої по Барському шосе ми розпочнемо цей счётчик, таймер, не знаю, як його ще назвати, коротше, з кондейчиком, 22 градуса на вулиці, але все одно треба, щоб вікна були закриті, машина вимита, видраєна і 50 кілометрів пробігу. Подивимося, яка буде каса, який розхід середньої електроенергії, яка середня швидкість навіть можна подивитися, буде average speed, збиваємо її на 0. Потім в кінці все одно я забуду про неї сказати. Але як би воно не було, пацани, ми зараз на моєчці, має бути дощ. Давайте на 20 гривень змиваємо по кругу машину, чистимо вікна від цих всяких капельок і починаємо. Маємо перше замовлення з Хмельницького шосе на Батозьку 1. Міша за 182 гривні викликає нас по звичайному тарифу. Представте. Кайф, кайф. І так як я говорив, без зайвих балачок, газуємо до Міші.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми всі.
Добре.
Добре.
Дивіться, а ми можемо змінити маршрут на Галицьку 128?
Ну, то, конечно.
О, це мені треба зайти, так?
А тут ж ми туди, в принципі, і їдемо. Чи ти куди викликав?
Куди? Я ж туди викликав до епіцентру.
Куди? А.
Це мені треба, так, змінити?
Да. Бачите, як переігралось. Нічого не зробиш. Але, в принципі, це нормально, тому що 83 гривні було до сплати, а пасик дав 100.
То це навіть лучше. І я потратив разом з подачею всього-навсього 3,7 кілометра. І мені треба звідси від'їхати, бо я став рівнесенько на повороті. Ще й вони сказали, що в двір можете не заїжджати, а станьте біля дороги. Чітко. І десь треба стати так, пацани, щоб далеко не подаватися, коротше. Ну, блін. Не їхати далеко після того, як я висадив пасажирів. Во. Ну тут, якби там була зупинка громадського транспорту, тут все забито, запарковано. Ну от хіба що. Тобто, як не крути, все одно я 100 метрів, 100 з чимось даже метрів, коротше, потратив на те, щоб просто переїхати, щоб стояти. Ну, опять же, я стою в такому, якби, місці, що я набагато дальше від всіх людей, які знаходяться на Келецькій, розумієте? Тобто, любий заказ по береговій лінії Келецької буде для мене дальше, ніж для всіх остальних таксі, які стоять в ту сторону. Понял? Подивимося, як воно працює. Якщо заказ прийде через 30 минут, пацани, сорян, но я буду переїжджати постійно так, як я собі знаю. Тобто мені треба ставати так, щоб переді мною була максимальна кількість путей, розв'язок, куди я можу поїхати. Сразу, без повороту. Тобто на даний момент я би став би десь перед плазапарком або чуть-чуть за. Тобто, щоб в мене був варіант їхати і вперед на Келецьку, і якщо що, там швидко розвернутися, поїхати обратно там на вокзал, чи десь на мойку, чи десь ще кудись, десь в сторону перемички там і так далі. Тобто, щоб ці всі варіативні моменти учитувались і щоб все було отак от. А то тут в мене тільки один варіант. Сидіти дуплити, коротше. <laughs> А може і ні, не знаю, побачимо. З поштового відділення в Зарванцях, тобто, типа, з епіцентра, коротше, понял. Пасажир скасував замовлення на муніципальний ринок. Оце я ж кажу, де я стою, пройшло минут 5. Де я стою, мені тільки один путь. Не з Келецької брати замовлення, бо всі замовлення, які з Келецької будуть приходити, вони всі от тими людьми, коротше, будуть братися. Бо там розв'язка набагато швидша для них. А тут, де я стою, в цьому апендіксу, типа не переїжджай, вони для мене недоступні. Для мене доступні тільки от Зарванці, Якушинці, бляха, там Березіна, коротше, епіцентр, метро, там пляжна, коротше, оці от, Одеська, оці от, коротше, всі вулиці для мене тільки зараз доступні. А всього-навсього треба переїхати отак от, щас, отудою, через світлофор розвернутися і десь стати в цьому напрямку. І тоді в мене буде більше Більше варіативності для замовлень. Ну, поки сидим, поки сидим. Убер Болт. Убер Болт сьогодні. Погарячився я, пацани. Що тільки Убер Болт сказав. Немає роботи сьогодні. Як я і говорив, я просижу тут до хіра. Ну, якби не дуже до хіра я просидів, але просидів. Скільки я просидів? Минут 20 точно я просидів. Помонтував відос, коротше, туди-сюди. І взяв все-таки руцями заказ з ефіра, з фуршета. На Київську. 160 гривень. Мені на Київську обійдеться це замовлення. Йому чи їй, верніше. Да. Подаємося потихеньку до них. Пустився дощик. Відвіз я пасажирів. І наступний взяв заказик з енергетичної на Грушевського. За 110 гривень. Представляєте? Я зараз на водоканалі, а до енергетичної їхати 2,5 кілометри. І в принципі, все би нічого. Ну, вроді би, як то куча вже времени, коротше, пройшло. А я зробив тільки два закази. Погано, що я не засікав, коли іменно я почав працювати. Но час також грає роль, правильно? Ну, сьогодні, в принципі, ми не по часу будемо працювати, а по кілометражу. Поки 16,5 кілометрів проїхали, а каса в нас, коротше, грязна десь в районі, так, 170 плюс 100, це 270, 270 гривень. Коротше, 20 гривень за кілометр поки не пахне у нас. <laughs> Тим паче я зараз почав їхати з подачею. А це вони, звісно, біжать. До тролейбуса ще 50 метрів. Інтересно, не буде він чекати, да? От криса, диви. Не чекає. Потенційно три пасажира. Клятий ти тролейбас. І вони реально біжать, а не йдуть в розвалочку. І це жіночки, і дощ іде. Ти що, crazy, почекай 30 секунд, блядь. Ні, ні, то ні. Ладно, подаємося.
Господи, весело. Наступне з Грушевського на Пирогова за соточку. Це в нас приблизно десь 3,5 кілометри. О, а тут ще ж тільки наліво можна їхати. А я вже направо целюсь. Нормальний заказик з мінімальною подачею. Зараз тільки наліво, потім ще раз наліво, направо, коротше, забираємо паса і їдемо на Пирогова.
Доброго дня.
Доброго дня. Знаєте що? Попався мені заказ в Стрижавку. 29 кілометрів ми вже проїхали. І в Стрижавку ми коли попадемо, у нас буде десь приблизно 43, 44, десь 43, коротше, км. Тобто до 50 кілометрів ми, блін, кстати, не доберемося, походу, сьогодні. Не знаю. Чуєчка якась у мене така. Ну, не то, що чуєчка, вон. Якщо по Стрижавці щось завезу ще потім, то буде якраз 50. Но поки 50 нема. Куди ти їдеш, дядь? А що таке? Чого ти налякався? Я ж тебе проїжджав. А тепер я не знаю, чи я проїду, якби не 360 камери. Тепер бачу, що проїжджаю. За правий пікся капець. А оказується, там ще місця і місця. От 360 камеру включив, воно мені показало від зверху з того зеркала. І все, чотенько. Проїхав як боженька ще з запасом. Да. Трошечки, ну, величенька подача, 3 км, але в Стрижавку за 180 гривень. І в мене, я дивлюсь, що вже просто кіловат не дуже багато. І якби, ну, я б зробив би один заказ, а потім би шукав би щось на Київську чи ще кудись. А так сразу вже дивлюсь, Стрижавка висить. Хап. І все. Позаряджаємося, виїдемо потім ще раз. На це вже не знаю, чи буде, воно чи не буде. Якщо буде, то тільки в спонсорських підписках, може вечірній виїзд. Або на лайв-каналі, або десь ще, не знаю. Бо більше, ніж один відос в день випускати Ютубу не понравилось. Він всякі жовті монети ставить, коротше, і всяка така фігня. А монетизація все-таки штука приятна. Хоча там, типа, менше 3 доларів за відос приблизно. Менше, набагато менше. Тут навіть 2 долари буває, не буває. То якби підтримка з вашого боку дуже класна, коли є якісь спонсорські підписки, і треба буде В ці спонсорські підписки відоси якісь закидувати. Да. Щоб люди, які підтримують канал, цінують контент, получали його набагато більше, ніж просто звичайна базова версія підписника. <laughs> Ну, якось воно так виходить, що, ну, якщо є в Ютубі функція спонсорських підписок, то вони ж не можуть бути, типу, одинакові. Вони мають получати більше, розумієте? Автор має старатись для них зробити якийсь додатковий контент. Це не має бути такою якоюсь хейтерською темою, що, типа, туди кидаєш, туди не кидаєш. В будь-якому випадку, оті відоси, які попадають в спонсорські підписки, вони колись будуть опубліковані, розумієте? Колись, коли, наприклад, в мене немає там можливості познімати якийсь відос, я собі з спонсорських підписок оп, собі закину відос. Це не може бути там через місяць, через два. Це може бути там... Верніше, це не може бути одразу, це може бути через місяць, через два, отак. Скажімо так. Да. Вже включив по факту поворотник, телескопи стояли. Хорошо. Мерщій подаємо. Привіз пасажирів в Стрижавку і нема, бачу, нічого по ефірах. Так, щоб докатати 7,5 кілометрів. Ну, як нема, то й нема, пацики, а що робити? Давайте тоді підведемо підсумки чистої каси. 477 і 100. 577. Мінус 35 гривень на зарядку, 550 гривень чистих на 42 кілометри. Середня швидкість 17,5 кілометрів в час. Час за кермом, пацани, я хер його знаю, якщо чесно. Надо було збити.
Як поняти? Мам-мам-мам. 14:30. Не може такого бути. Зараз я точно знаю. У мене є тут. Перепідключуся, скажу. В 12:35 я розпочав мити машину. Говорити про це. Взяв перший заказ. Ну, хай без 15. Час. А зараз третя година. За 2 часа? 2 часа і 15 хвилин получилось. 2 часа 15 хвилин, 550 гривень. Тобто 270, 250 гривень в час приблизно, плюс-мінус, якщо считати 2,15. Нормально, в принципі. 250 час чистих. Да. Можна було б краще, звісно. Запам'ятаємо, як воно і що воно. І пробуємо побити наш рекорд. 275 у нас поки в час. 550 за 2 години, за 50. Блін, і все-таки ж не за 50 кілометрів, а за 42,5. Було б трошки більше, було б краще. Ну, сьогодні якось так. Давайте. До наступних зустрічей.